Визначення, над яким ми роздумували в тому плані, наскільки велику роль вона відіграє в нашому житті. Що таке взагалі мудрість? І для чого вона потрібна людині? І я вже говорив, що мудрість для мене, як я особисто розумію, мудрість – це вміння побачити Божу волю у моєму житті. От що саме хоче Бог від мене? Я можу складати плани на, на десять, на двадцять років, можу е, планувати, не знати скільки і... Але якщо на це не буде Божої волі, чи вдасться? Навряд. Тут ось кілька днів, ось останніх, минулих днів вже, е, запланував собі е, роботу таку, таку, таку. І досить, досить багато. Е, але Бог благословив таким чином, що е, вставши після двох днів такої роботи, е, підняв руку. Ні, мабуть, сьогодні я оту роботу е, не буду виконувати. Е, достатньо буде і іншої. І таким чином Бог зберігає від е, надлишку навантаження і так далі. Мудрість полягає та, яка дана від Бога. Написано, якщо комусь із вас бракує мудрості. Ми говорили вже неодноразово, що є два види мудрості. Одна з них та, яка від Бога, та, яка мирна, і, а друга мудрість та, яка е, бісівська, та, яка земна. І в більшості своїй е, люди керуються саме земною мудрістю. Пригадаємо історію, яка говорить про одного досить, е, можна сказати, досить не далекоглядного. Досить далекоглядну людину, яка сказала, що ось урожай зібрав великий, ну що зроблю? По... Зруйную старі житниці і побудую нові. Ну, логічно? Логічно.
З огляду на ситуацію правильно подумав? Правильно. Але суть в тому, що далі він каже: засиплю все зерно в житниці і скажу, їж, пий, душа, веселися, бо багато добра в тебе на багато років. І отут постає питання вже, що він зробив неправильно не в тому плані, що побудував житниці, а в тому, як він сприймає оце добро, як він сприймає цей урожай. Їж, пий, бо багато добра. А йому, каже, написано, нерозумний, в цю ніч душу твою візьмуть від тебе. Кому залишиться все, що ти наготував? І мудрість в даній ситуації, ось, ось саме в цій, полягає в тому, щоб усвідомлювати, що життя наше настільки не наше. Воно наскільки не наше, що ми навіть не можемо собі це уявити. Але право віддати його в ті чи інші руки Бог дав нам. Ми маємо право визначити. І так само, як от є там два банки, і можна покласти туди гроші, а можна покласти туди. І там, де, де більші, ну, зазвичай людина обирає там, де вигідніші умови. Життя своє ми можемо, ми маємо право віддати або в руки Божі, або його забере диявол. Ми на, хочу ж нагадати, ще ми говорили, Ісус каже, ось стою і стукаю. Ворог душ людських, диявол, приходить для чого? Вкрасти, вбити, погубити. Злодій, коли приходить, він не, не стукає, каже, вибачте, можна до вас пару там речей вкрасти. Він приходить тихенько, ніхто не знає, поки ніхто не бачить. Бог каже, ось стою і стукаю. Право на визначення дотримується. Бог дотримується е, свободи вибору, яку має людина. Написано, та нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Така людина хай не думає, що отримає щось від Господа, адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх шляхах. Двоєдушний чоловік, що таке двоєдушний?
Двоєдушний – це або, в даному випадку можна сказати, або маловірний, той, який недостатньо, маловірний, мало довіряє Богу, або е, лицемірний. Лицемірний. Тобто, отут перед вами я отакий хороший, чесний. І скільки я вкраду після того, як е, залишу зібрання, чи кому я що скажу, чи що я зроблю не, негідне, ніхто з вас не знає. Мене ви знаєте отаким. Оце лицемірний. Але е, такі люди, я думаю, трохи, трохи не, нерозумні в якому плані. В тому плані, що людина дивиться на лице, а Бог дивиться на серце. І те, що в мене на думках зараз, Бог вже його бачить. Наслідки, до яких призведуть ці мої думки і ці прагнення, Бог вже їх бачить. Написано, така людина хай не думає, що отримає щось від Господа, адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх шляхах. Все, що до, все добре, що нам дане, і кожен досконалий дар походить згори, походить від Отця світла, якого, в якого немає зміни, ні тіні переміни. Він забажав і породив нас словом істини, щоб ми стали, наче початком Його творіння. Знайте, мої улюблені брати, кожна людина нехай буде швидкою до слухання, стримана в словах, повільна на гнів, адже людський гнів не здійснює Божої правди. Ми дивимося, ем, це є один із аспектів Божої мудрості. Ще раз, кожна людина хай буде швидкою до слухання, стримана в словах і повільна на гнів. Чого? Тому що колись е, е, чув таку історію, каже, нам дано два ока і два вуха, щоб більше дивитися і більше слухати. І тільки один рот, <laughs> щоб менше говорити. Буде швидкою до слухання, стримана в словах і повільна на гнів. Чого? Адже гнів людський не здійснює Божої правди. Гнів людський походить звідки? З мої, з мого бачення того, як це мало бути. Ми вже говорили також про те, як людина бачить вирішення ситуації. Бог каже, ні, воно буде не так.
Твої шляхи не, не мої шляхи, і твої задуми не мої задуми. Відповідно, і гнів людський бере свій початок від того, як людина розуміє ситуацію. І написано, не здійснює Божої правди чи Божої справедливості. Тому, відкинувши всяку нечистоту і рештки злоби, з лагідністю прийміть посіяне слово, що може спасти ваші душі. І будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Мені немає ніякої з того користі, якщо я ходжу на зібрання. Я кожен день, кожен день, кожен ранок. Та що ж це таке? Кожен раз. <laughs> Кожен раз, от як, як штик, от раз і я є. Тільки зібрання, я є. І колись у нас в університеті був е, такий викладач, який перевіряв пропуски. От якщо немає пропуска, залік ставить автоматом. Немає пропуска? Бог не так. Бог ще заглядає в конспект. І ще опитує. А ну-ну. І ще дивиться е, практично твою, як ти ці знання застосовуєш на практиці. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Вони не людей обманюють. Те, якщо я кажу, що от я, я хороший, я хороший, а Бог тільки раз мені, а дивися, наскільки ти хороший. І немає нічого страшнішого, ніж обманювати самих себе, тому що страждає в результаті тільки та людина, яка себе обманює. Бо коли хто є слухачем слова, а не виконавцем, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі. Тож побачив себе, відійшов і тут забув, який він.